Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль1» та ІНТБ продовжує наш ефір. Щороку у ніч з 31 жовтня на 1 листопада у світі відзначають Хелловін. Особливо це свято популярно в країнах Європи та США. Не так давно воно з'явилося і в Україні. Але чи сумісне воно з нашою культурою та християнськими цінностями? Хелловін – безневинна розвага чи свято нечисті? Чому люди, які так бояться зла, так охоче в нього перевтілюються? Про це сьогодні говоримо з нашим гостем у нашій студії, священник отець Олексій Філюк. Вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
І я хочу сказати, той Хелловін то не наше, не українське, нам його нав'язують.
От зараз детально впродовж нашої передачі будемо про це говорити. Тож, отче Олексій, розкажіть, будь ласка, взагалі, як церква тлумачить це свято? Як нам його читати, як нам його розуміти, нам, віруючим людям?
Якщо так взяти від самих початків, наш приклад для наслідування Ісус Христос. Таких свят тоді не було. І візьмемо 325 рік Перший Вселенський собор, коли зібралися всі святителі церкви, того свята не було й тоді, бо то не свято. Фактично, згідно церковного календаря, от в Україні любий церковний календар, немає там такого свята. В Римо-католицькій церкві в цей день написано на 1 листопада День пам'яті всіх святих. Але ось це колишнє язичницьке начало, яке було в Європі, воно переплелося завдяки гарним би таким сказати рекламщикам, як то називається, я все люблю казати на них, спеціальних менеджерів, які люблять продавати всяке.
Угу.
Його нам тепер дуже, знаєте, розрекламували, і масочки люди купляють, то все гроші. А з другої сторони, з християнської точки зору, свята Хелловін не існує в нас. Но нам його нав'язують. Тут нам треба з тим боротися і не приймати. Не все те добре, що нам дають як цукерочку. Каже, бо лукавий не спить, і ворог роду людського. Через такі, здається, примітивні речі, там передягнулися, ще там розкрасилися, а толку з того? А ніякого.
Угу. А от давайте от про суть. Так, про суть взагалі цього, так би мовити, свята і позиція от тут церкви яка? Чому от церква каже, що це є зло?
Перебиратися всяких бабів-ягів, всяких чортиків, шклетів, якихось таких персонажів, би сказати, не дуже світлих, хороших, то є недобре. То є недобре. Чому? Тому що в нас так вистачає тих всяких бідів, того всього. Нам треба, як християнському народу, звертатися до Бога у молитві, а не того біснуватися, бо це ненормально. Чому ненормально? Через то, що то не наше. То не наше. В Європі там воно прижилося, в той момент дуже багато, як би сказати, на Різдво і на Хелловін найбільше купляють речей, таких, знаєте, вжиткових.
Угу.
І це гарний бізнес для одних людей. Но тут ще є і та сторона темна, коли диявол допомагає людям, які пропихають то людям таке святкування. То не потрібно то святкувати. Не святкуйте ніякого Хеллоуіна і своїм дітям скажіть, щоб того не робили. Це не християнське.
Угу. Будемо ще про дітей також говорити.
Так.
А давайте так трішечки взагалі екскурс в цей день, в цей Хелловін, звідки воно взялося, звідки воно прийшло, коли це було. Чи вам відомо це?
Значить, в мене в семінарії були такі предмети, як релігієзнавство. Там такого нас не вчили. Але якщо так подивитися в загальному на історію розвитку цього свята, це ще десь де від кельтів, від давніх поселень європейських, від кельтів, коли вони святкували День померлих, такий шанували.
Угу.
О. І так воно якось вийшло, що тоді спочатку дітки щось просили, було бідно, люди жили бідно. Ну, історію, щоб досконало я розказав історію того, би сказати, встановлення того Хеллоуіна, і я його не досліджував, бо воно мені не потрібно. Я знаю, що то не від Бога. Наше свято родини то є Різдво, коли родина разом збирається красиво. Наше свято то є сьогодні, дорогі. Наше свято то є сьогодні, коли ми з сім'єю можемо зустрітися, випити кавусі якоїсь, чи чаю зробити, посидіти за гарною теплою розмовою, не ганяти по місці розкрашеними, як щось бракує людям. То недобре. В загальному я от прихильник, і взагалі церква негативно ставиться до Хеллоуіна.
Угу.
І до тих, хто передягається в всяку нечисть, недобре. До людей нормально, бо то люди, але до самого того такого дійства недобре.
Ну, дійсно, як ви правильно зазначили, так, що це, знову ж таки, буду так і говорити, так би мовити, свято, яке ми запозичили, тому що у Північній Америці воно є одним з таких найбільших і улюблених свят. І якщо ми говоримо про США, то в ту країну це свято потрапило у 19 столітті і набуло свою версію святкування. Це ми тут говоримо про якісь розваги, веселищі.
Потім це свято, воно стало дедалі популярнішим і в інших країнах. Якщо ми говоримо про Україну, то вона до нас отак прийшло десь вже наприкінці ХХ століття. От, наприклад, я буду говорити за себе. От я про цей Хелловін, наприклад, я дізналася вперше з школи, це були уроки англійської, зрозуміло, коли ми вчили свята, історії, святи різних там країн, в тому числі, зрозуміло, що ми вчили англійською, тому, звичайно, свята Великобританії, Сполучених Штатів ми теж вчили. Але, наприклад, дивіться, ми ж то в Америці ті самі, так? Thanksgiving Day, так? Ось цей День подяки, коли збирається вся родина, це для них дуже важливе свято, це офіційне свято, це взагалі вихідний, збирається вся родина, вони разом вечерюють, вони ходять до церкви, вони моляться, вони дякують Богові. Чому запозичили якийсь ось цей Хелловін? Чому саме ось він став таким популярним у нас?
Якщо отак взяти в загальному, в нашому з вами дитинстві, воно недалечке, ну цього Хеллоуіна не було. Вже в студентські роки ми чули про нього.
Ну, я в школі чула.
Так, в школі.
Я трішки молодша за вас, Олексію.
Ну, то я знаю, що ви молоденька, так. Ну, факт той, що нам його так нав'язують, так само, як і гендерну рівність, і то все, знаєте, я не прошу, але не все те, що до нас йде, воно є добре, знаєте. Так само і цей Хеллоуін. Раніше у нас такого не було. Не було.
Угу.
Зараз щось там молодь трохи перебирається, але більшість молоді свідома. І мене як священика просять, каже, опублікуйте відео, навіть сьогодні писали, до мене молоді дівчата, хлопці, опублікуйте, будь ласка, сьогодні відео, що Хеллоуін – це не наше, не християнське, це молодь України.
Угу.
Я дякую свідомій молоді України. Мене просили мене в Інстаграмі, в Фейсбукові, що публікніть таке.
Угу. А чому просили?
Ну, так.
Значить, хтось серед їхніх там от знайомих, друзів є така якась певна когорта, які вважають, що це свято і щось сьогодні роблять.
Так. Так. Звичайно. Які перебираються і роблять всякі такі біснування. А ця молодь християнська хоче сказати, ну дивись, священик говорить, що це недобре. Ну і взагалі Слово Боже забороняє нам всяке ідолослужіння. А то якесь таке, розумієте, то якесь таке нездорове вчення.
Угу. Угу. Добре, от те, що ви простежуєте, самі бачите, все-таки, говорячи про цей Хелловін, то впродовж останнього часу, останніх років, все-таки йде на спад от відзначання цього Хелловіна. Це пов'язано передусім з війною, чи таки, може, дійсно у нас от є вже це, не знаю, як сказати, мислення в цілому змінюється?
Я думаю, що і те, і інше. В загальному українці багато переосмислили з часу повномасштабної війни, багато переосмислили, що ось Нам треба думати не про то, а триматися свого. Ми гарний славний народ, славетною історією, з гарними християнськими сім'ями, родинами і святами, які шануємо. І нам не треба чогось чужого. Молодь це розуміє. Старше покоління взагалі цей Хеллоуін старше покоління відкидає.
Угу.
А молодь, знаєте, так то в Європі дань моді. Ось там святкують, і ми в себе щось будемо святкувати. Молоді що? Молодь, згадаємо, як ми були молоді, нам що-небудь дай, аби тільки було святкувати, щось десь зустрітися, все. Я пам'ятаю, приїхав з семінарії, дівчата до мене дзвонять: Олексію, приходи, бери пачку праніків, у мене через дорогу магазин був, будемо пили каву. Посиділи, каву випили. Як то, за любий рух, окрім голодовки, молодь. О, і так воно десь частинка суспільства приймає це, но більшість частина українського суспільства цього не приймає. От щойно доїжджав до вас до студії, дивлюся біля закладів, десь лежить там гарбуз два, знаєте, отак нагадують нам, що це сьогодні щось.
Так.
Але направду це ж можна положити і 1 вересня, і хай собі лежить цілу осінь цей гарбузик собі для декору. Бо Бог родив нам, поливав то дощем, сонечко світило. Але люди отак цілу осінь нема, а вже от перед Хеллоуіном якусь таку, ну, дань, я кажу, дань моді. От нам хтось сказав, і ми вже зразу там не треба цього робити, тим більше маємо голову для того, щоб думати, не тільки шапку носити. Треба молитися, працювати, збудовуватися, а не йти за тим, за чим не треба. То не од Бога.
Угу. Ну, ви знаєте, я, до речі, те, що я особисто спостерігала, то дійсно і бачила, що в магазинах і цього року активно от продавали декорації, якісь костюми, солодощі і інші тематичні товари. Хоча от мені чомусь, у мене таке було усвідомлення, от ще кілька днів там тому напередодні, що якось цього року не буду так активно згадувати і порушувати цю тему, а виявляється, ні, Хелловін таки нагадує про себе.
Це, напевно, би сказати, більш примітно у місті. У селі люди як працювали, так і працюють, і навіть за то ніхто не згадує.
Угу.
Тим більше, час війни.
Так.
Які святкування тут болить кожен день, кожен день болить за те, що гинуть кращі сини дочки України, а нам треба тих сатанинських обрядів, взагалі їх не треба. Але народ от десь в місті трошечки біснується. Я навіть скажу так, не в образу для тієї квіточки з того телеканалу нашого. Вона на столі тримає такого павучка, світлячка. Має. Я зайшов, то вона мені показувала. Кажу, Згинь від мене, нечиста сила, на того павучка. Не треба мені такого. Таке було, таке було.
Знаєте, отче Олексій, я насправді от завжди за баланс думок. І що б ми там сьогодні з вами не казали, є незначний відсоток людей, які все-таки хоч якось, хоч якимось чином відзначають Хеллоуін. І от чим вони аргументують. Я от вам таких кілька прикладів загальних назву, а ви зі свого боку скажете, прокоментуєте. Кажуть, це просто розвага та відпочинок, та ще один привід зустрітися з друзями та трішки повеселитися. Що тут поганого?
Нічого поганого нема. Нічого поганого нема. Підіть до церкви, помоліться, провідайте свою бабусю, підіть до мами, підіть з друзями на каву. Що вам треба Хелловіна? Якісь хеловки попридумували, того і біснуються. Я таке противник.
З боку церкви, ну, типу, кажуть, що тут, а що тут?
Ви знаєте, я сучасний священник, але я противник того всього.
Угу.
Того Хелловіна. То не наше.
Добре, кажуть, творче самовираження. Свято дозволяє проявити фантазію, креативність, створюючи незвичайні костюми, декорації та макіяж. Воно стає нагодою для реалізації творчих ідей. Що тут поганого?
Творчі ідеї. У мене є автобус в селі. Приїжджайте, свою творчість проявите на автобусній, розмалюєте гарно, бажано петриківським розписом. Гарненько фарби не забудьте, хто хоче творчості. Я, звичайно, жартую, але направду, ну, непогано проявляти, але творчість можна проявляти кожен день і в кожному часі. Якщо людина хоче, то не обов'язково чекати, знаєте, як кажуть, чекати якогось принагідного часу, щоб бути щасливим. Ми маємо бути щасливі тут, сьогодні і зараз. У нас є руки, у нас є ноги, ми говоримо, з Катєю знімаємо гарну програму на телеканалі, і ми вже щасливі. Щаслива мама, до якої синочок позвонить з війни і скаже: мамо, у мене все добре. Так само щаслива дитина, яка чекає своїх батьків, які десь за кордоном приїхали, де привезли їй трохи цукерків. Я так пам'ятаю, як до мене приїжджали родичі з Запоріжжя, привозили цукерки. Таке дитинство щасливе було. Знаєте, щастя в дрібницях, воно тут, зараз, сьогодні. І головне, не жалійте собі, бо моя бабця дуже жаліла собі купити м'ятних цукерків. І до сьогодні бабці вже нема, вже от 20 років буде. А вона гроші мала, собі шкодувала. Робіть свято собі незалежно від Хелловіна, від любого, би сказати, такого якогось моменту. Кожен день то є свято, яке називається життя, яке дав Бог, і носив на собі образ Божий, а не сатанинський. Не перебираймося всяке недобре.
Угу. Ну і ще один аргумент скажу, да?
Будь ласка.
Для деяких людей Хеллоуін – це нагода більше дізнатися про його історичні корені та походження. Свято походить від кельтського Самайну, коли вважалося, що духи мертвих можуть потрапити до світу живих і має цікаву культурну еволюцію. Ну, тобто, аргументується тим, що ну, от просто отак, ще щось нове цікаве дізнатися.
Але в нас є багато такого гарного, нашого прекрасного українського. І я завжди пропагую людям от, те, що нам говорить Слово Боже.
Любіть одне одного. Апостол Іоанн говорить, дітоньки, любіть один одного. Ісус говорить, потому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою, коли будете в мирі жити, не сваритися. В нас, знаєте, досить того, що так неспокійно, то в нас, знаєш, бий своїх, щоб чужі боялися. Люди такі заздрісні, такі хейтери, хейтери. Я люблю хейтерів, файно так мені в Фейсбуці понаписують все. Мирімося. Життя одне, то не Санта-Барбара, що вона буде тривала, слухайте, 3700 серій. Воно однісіньке, реверсу вперед не промотаєш назад. Але в сьогоднішній день ми з Катериною даємо ще раз можливість задуматися, можливо, когось торкнеться це слово, що кожен день, подарований Богом для нас, це є свято. Цінуйте його, використовуйте на добре, на благе. Бо Бог не буде нас питатися, коли ми станемо перед Богом, от ми появимося перед Богом, прожили життя своє, пристали перед Богом, Бог скаже, святкував Хелловін чи ні? Богу однаково. А ми собі тако, воно не потрібне там. Так само ми не скажемо Богові, що ми їздили десь віддихати, їли файне їдло, <laughs> мали що вбратися красиве. Бог спитає мене і вас, чи ми любили, чи ми навчилися в житті жити в примиренні з ближнім, любові, повазі один до одного, чи ми робили щось для того, щоб ця любов множилася. Не дарма кажуть, любов спасе світ.
Угу.
Любов спасе світ. Якби любов між людьми погасла, то була б біда страшна. Але любов рятує. І Божа любов, яка є у вас, яка є в мені, яка є в наших діточках, в наших батьках, в наших братах, сестрах українців, то є велике дуже. І ті Хеллоуіни, нам не потрібні ні грамульки. Ми маємо християнство, така гарна, така гарна, гарна релігія. І тільки віруйте. І по вірі вашій буде вам. Ну ми отак і сюди, і туди, і туди не можна, каже апостол Павло, служити Богові і мамоні. Треба служити Богові.
Угу.
І не ділити своє серце. Так само не можна ненавидіти і любити одночасно. Кажуть, що від ненависті до любові один крок, але якось більш викорінювати свого серця ненависть, щоб там жила любов до діток, до ближніх, до батьків, до батьківщини. Наші українці дуже добрі. Я хочу похвалити, дорогі браття і сестри, ви дуже добрі, щирі люди. Ось ми якось минулого тижня пакували дрони. За добу ми зібрали на 15 бойових пташечок. За добу. На 15 бойових пташечок. Це мої підписники з Фейсбука. І це так приємно. Вже розіслали хлопцям. Наші українці останнє віддадуть.
Так.
Аби тільки було добре нашим дітям, бо там немає ваші хлопці, наші, вони всі наші. І тому ми маємо більш важливіші проблеми, як цей Хеллоуін. І нам треба робити то, бо Бог не буде питався, чи святкувала Катя, чи Олексій, чи не святкувала.
Угу.
І взагалі так з усіма святами. Є день Різдва Христового, Воскресіння Христового. Ми святкуємо ту подію. Це прекрасно.
Угу.
Отче Олексію, не можу не запитати тоді питання про дітей, так?
Так.
Ну, десь хтось там в колі друзів, в якихось компаніях, так, десь захопився ідеєю святкування Хеллоуіна. Я пам'ятаю, ну це було до війни, але все одно якісь, знаєте, такі міні-тематичні вечори десь там в школі щось придумували, чи в садочку. І от як правильно тут реагувати батькам? От як дитині пояснити, що то є недобре, але з іншого боку, щоб і не травмувати дитинку, бо вона скаже: ой, а он там мої подружки вже собі купили якісь костюми, якісь масочки, да підуть зараз будуть там цукерки їсти, а я не піду на свято. Як тут бути правильно?
Якщо сім'я християнська, то дитина з першого класу розуміє, що ото сатанинське їй не потрібне. Якщо сім'я християнська. Якщо сім'я тато вправо, мама вліво, баба з дідом на дачу, а дитина прийшла, там суп зварений в каструлі, наїлася, прийшла мама з роботи, посварилась, що ти домашнє не зробила, то в тій сім'ї буде хаос завжди. Чи це Хеллоуін, чи без Хеллоуін. Але якщо християнська сім'я, і там існує гармонія, взаємоповага, то діти наші самі будуть казати: мамо, у школі роблять вечір, але я на нього не піду, через те, що я християнка. І коли б так зробили би із 100 учнів школи, зробили це 80, це відпало би назавжди. Педагоги-організатори, яких заставляють, до речі, робити, мені навіть педагоги-організатори писали у Facebook, що скажіть, як нам поступити, якщо нас дирекція школи заставляє робити свято оцього Хелловіна.
Угу.
Якби діти не йшли, то і не було би того такого. Тобто ми маємо виховувати дітей прикладом своїм.
Так.
Прикладом своїм, і тоді воно відпаде само собою. Якщо в селі, от у нас в селі Шушківці, де я живу, це був магазин. Але магазин, він був, все було в магазині. А як там живе 80 людей, навіть сотні нема.
Угу.
І нічого ще й не купують, бо жаліють собі. То й магазин закрили.
Правильно.
Бо нема попиту.
Правильно. Є попит, є пропозиція. Нема, то нема.
Але дивіться, магазини нам пропихають, ай купляйте павучки світящі, ай гарбузики, ще щось. І люди йдуть так, на поличках розложено, маркетологи ж працюють над тим.
Угу.
Це, як би сказати, повід підзаробити непогано підприємство там чи магазину.
Так, привіт. Угу.
І це правда, нам так розкладають, підсувають так на блюдечко, і так, як та водичка. Хочу випити трошечки водички.
Отче Олексію, буквально вже наостанок завершиться ефірний час. Отаке коротеньке речення, ваш посил сьогодні до всіх глядачів, хто от сьогодні цього вечора дивиться нас.
Дорогі браті і сестри, тримайтеся Господа міцно, міцно. Віруйте в нього. Бо якщо ви віруєте в Бога тут, то будете тут з ним і там в вічності. Не думайте, Про щось таке, знаєте, другорядне, що не потрібне. Думайте про спасіння душі, бо то основне. Основне. Бо що людина дасть взамін за душу свою? А нічого, бо Бога все є. Земля, небо, престол його, цілі галактики. І тому, дорогі, довіряймо, любімо, трудімось і молімося. Я дуже люблю казати, Катю, трудімось. Через те, що якщо от в човні одним веслом веслувати, тільки трудитися, а не молитися, то будемо по кругу. По фізиці.
Угу.
Круто, що воно по кругу йде. А так трудіться, моліться і двома тими веслами по життю пливіть, і допливіть до пристані, до небес там і зустрінемося. Дай Боже всім щастя, здоров'ячка. І не святкуйте Хелловіна, бо то не наше, і то не свято, в церковному календарі такого нема. Будьте здоровенькі, люблю, поважаю.
Дякую вам.
І вам дякую, Катрусь.
Олексій Філюк сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Миру, добра. До зустрічі.